Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні погодка в нас майже весна, дуже тепло, тільки вітерок заважає. Ми трохи попрацювали на вулиці вже, було відео. А зараз йду до хати і будемо готувати на вечерю пельмені. У нас зараз 4 години вечора. Якраз поки нароблю, то й буде вже вечеря. Буду я місити тісто, розкажу вам зараз, може комусь пригодиться. Хоч у мене сільський контент, але рецепти все-таки бувають, проскакують. Я поки знайшла цей рецепт тіста, перепробувала дуже багато всяких рецептів, і заварні, і інші, але цей мені більш до вподоби, виходить дуже смачне тісто. Нам знадобиться яйце 2 штуки, потім чайна ложка солі, можна трошки менше, 200 мл холодної води і додаємо олію без запаха, 1 столову ложку. Все це гарненько перемішуємо і додаємо борошно. Скільки, скільки візьме тісто, щоб головне, щоб воно не було дуже забите. Але вимісити гарно треба також. Вже коли замісимо тісто, то треба дати йому трішки відпочити, десь хвилин 20-30. Ще раз вимішую тісто після того, як воно постояло, і все, можна вже робити. Головне в цьому способі нижній шар тіста, оцей, зробити трошки товщий, чим буде верхній, тоді не будуть пельмені рватись. Помічник мені допомагає, звичайно, без нього нікуди. У мене будуть маленькі пельмені, а в нього вареники будуть. Величенькі он робить. Ну нічого, нехай дитина займається, і таке діло треба. Таким способом пельмені швиденько робляться, не так, як ліпити їх вручну. Зараз раз-два і все, готово. Зазвичай на таку порцію у мене ось 5 таких дощечок виходить в морозилку, я вже знаю. <laughs> Ці пельмені, що побільше, це синочок робив, видно, відрізняються. Робила пельмені, а вийшли чебуреки. Фаршу багатенько було і залишилось. Та й думаю, не буду морозити вже, щоб потім щось робити, зразу зроблю чебуреків. І якраз 10 штучок вийшло. Зараз піджарю і все. Ось такі гарненькі ще чебуреки вийшли. Пельмені вже варяться, зараз буду виймати і будемо йти вечеряти. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До побачення!